Доброго дня, мої дорогі! Дуже приємно вас усіх бачити, дуже приємно читати усі ваші коментарі і хочу вас про дещо попросити. Якщо вам подобаються історії, які ми для вас зачитуємо, будемо дуже вдячні за вашу підписку на наш канал, щоб не втратити нас та історії, які ми зачитуємо для вас. А зараз давайте перейдемо до листа, який прийшов сьогодні нам у редакцію. Бажаю вам усім приємного прослуховування. Чоловік із сином дивилися футбол по телевізору. Людмила чекала на чоловіка в спальні і хвилювалася. Нарешті він прийшов. Миколо, не знаю навіть, як і сказати, мені здається... <laughs> Та ні, не здається. Вже точно у нас буде ще одна дитина. Нарешті видихнула вона. Нічого собі, ну і справи. Так це добре. Катя з Вовою вже зовсім дорослі, ось-ось випірхнуть із дому. Нам буде радість ще одна дитина. Молодці ми з тобою, сказав чоловік, який трохи розгубився. Роки у мене вже не молоді, 38 років як не як. Таких і в пологовому будинку не люблять, продовжувала сумніватися Людмила. Які це роки? В Америці першу дитину в такому віці заводять. Подивися на наших артистів, це як його, прізвище ніяк не можу вимовити, мало не 80 років татом став, а мені всього 39. Не бери в голову, все буде добре. Тобі не треба, щоб тебе в пологовому будинку любили, нехай вони свою справу роблять. Любити тебе буду я, заспокоював Микола свою кохану. Вони одружилися, щойно Микола повернувся зі служби. Люду він ще у школі помітив. Славно блакитноока дівчинка запала йому в душу. Переписувалися, доки він служив. Людмила розносила пошту селом. Зараз вона вже начальниця, у неї підпорядкований оператор і два листоноші. Микола після служби як сів на грейдер, так і працював. З Людмилою вони жили душа в душу. Народилися улюблені діти, дочка Катруся та син Володимир. Вони мали добрий і доглянутий будинок, господарство, город, а як без цього? Була, звичайно, машина старенька і надійно працюючий трактор. Не бідували, одним словом. Дочка цього року пішла у випускний клас, їй йшов 17-й рік, син був на 2 роки молодший. Наступного ранку снідали пізно. Вихідний день, та діти довго спали. Коли всі зібралися за столом і з апетитом уплітали млинці з домашньою сметанкою, Микола розповів старшим дітям новину, що незабаром у їхній родині з'явиться ще один малюк, братик чи сестричка. Син, як завжди, був небагатослівним. Цікаво, дякую, мамо, за млинці, і вирушив у своїх справах. Реакція дочки стала для батьків шоком. Вони ніяк такого не очікували. Під старість років усі дикуваті робляться, а ви, виявляється, в перших рядах. Мені не треба ні братика, ні сестричку, і вона пішла голосно, грюкнувши дверима. Людмила заплакала. Микола заспокоював її.
Нічого, нічого, вони звикнуть. Ось народиш, ще проситимуть, щоб понянчитися з малюком. Все налагодиться. Йшов час, але жодних змін на краще не було. Дочка не розмовляла з матір'ю, а потім почала відверто грубити. Люда не скаржилася чоловікові, в будинку і так діється незрозуміло що, не хотіла остаточно посварити сім'ю. Люда народила здоровенького хлопчика, назвали його Андрійком. З пологового будинку Люду зустрічав чоловік. Він вже приготував обід, купив тортик і привіз їх у порожній будинок. Діти з'явилися лише під ніч, коли батьки вже спали. Син згодом звик, що в нього є маленький брат, і навіть став допомагати матері, міг поміняти йому підгузник, поколихати, брав коляску і гуляв з дитиною, щоб мама відпочила. А Катя ігнорувала братика, наполегливо вдавала, що його немає. Андрійко ж був надзвичайно спокійною дитиною, як відчував, що йому тут не всі раді. Він майже ніколи не плакав і не заважав Каті готуватися до іспитів. Люда тихо переживала та відчувала свою провину за те, що сталося. Вона завжди вважала, що у них дружна сім'я, а трапилася непередбачена ситуація, і вся дружба розсипалася. Якось після чергової витівки доньки Люда не витримала. «Сядь і слухай. Бачить Бог, я довго терпіла, але всякому терпінню приходить кінець. Що ти робиш? Ти чому вирішила, що можеш ображати матір? Я тебе не перестала любити і ніколи не перестану. Я люблю всіх дітей одинаково, але їх обирати себе, але й ображати себе я більше не дозволю. Чим тобі завадила дитина? За тобою перестали дивитися? Ні. Одягати, взувати? Ні. Ти нас із батьком вважаєш старими, які не мали права у такому віці народжувати дитину. Катю, ти не помітиш, як пролетить час, ти вийдеш заміж і в тебе будуть діти. Ось тоді тобі знадобиться моя допомога, але чи захочу я тобі допомагати? Ось у чому питання. Скоро ти поїдеш у місто вчитися. Іди і подумай, як ми будемо жити далі, як ми розлучимося, як вороги чи як рідні люди. Катя у відповідь нічого не сказала. Ні, вона не змінилася відразу, але говорити матері гидоти перестала. І на тому дякую, думала Люда. Якось Люда пішла у двір поратися з господарством, Андрійко спав, Люда подоїла корову і зайшла до хати. Від подиву вона мало не впустила дійницю з молоком. Катя заколисувала брата і навіть співала йому пісеньку. Він плакав. Мені здається, у нього зубки ростуть, ясна припухли, сказала вона матері. Все може бути, у тебе теж рано зубки полізли, відповіла Люда. А про себе подумала. От і добре. Тепер все буде добре.
Виявляється, буває таке. Коли у дітей велика різниця у віці, старші діти не завжди із захопленням приймають молодших, але таке, напевно, все ж таки трапляється рідко. Любі друзі, а у вас були схожі ситуації? Якщо так, напишіть, будь ласка, ці ситуації нам у коментарях. Буде дуже цікаво їх почитати. А вам дякую за прослуховування.